3. Думаю, що для того, щоб було легше зрозуміти ідеї Бога, передані в науці Ісуса в Євангелії, кожній людині треба скоригувати усвідомлення самого себе, а саме зрозуміти, що кожний з інших людей і навіть інших живих істот – це теж частина, як клітини в біології, єдиного великого надорганізму, суспільства, країни, людства, біоти Землі і всього світу, потенційно Царства Небесного. І кожний з цих, навіть найменших братів Бога, має у цьому світі свою місію, і кожний з цих біороботів робить щось корисне для всього світу, а значить і для кожного з тих, хто в ньому живе. А якщо хтось робить зле і шкідливе, то, ймовірно, це тому, що або це так тільки здається спостерігачу, через те, що сам спостерігач не зрозумів місію того нібито злодія у світі, тоді варто спершу вийняти колоду зі свого ока. Або тому, що злодій збився зі свого шляху, заблукав, як той блудний син чи загублена вівця. Тому можна спробувати допомогти йому знайти вихід на стежку до правди, спасіння і життя у добрих, сприятливих умовах. І тоді він теж буде допомагати іншим, тобто докладе свою лепту у справу спільного життя і процвітання. Чоловік на ім'я Бобі Кеннер так переказав слова Ісуса, передані за свідченням Бога Ісусом через нього людям. Скажи народу, що вони були вибрані Богом у вічному минулому, щоб жити в сучасності, щоб творити майбутнє. Це наше покликання. Дивіться інтернет. Отже, немає людей, що від народження кращі чи гірші за інших людей, але кожний може у кожну нову мить часу здійснити добрий чи поганий вчинок. Думаю, з цього випливає висновок про те, що безпідставно стверджувати про расову, чи етнічну, чи статеву, чи якусь гіршість, чи кращість, нижність чи вищість. Але у якійсь певній справі кожен має можливість краще за інших проявити себе саме у цій справі.